Курс чудес. Урок 276. Мені дано Слово Боже для розповсюдження. Що таке Слово Боже? Мій син чистий і святий, як я. І так Бог став отцем сина, якого він любить, оскільки саме таким він був створений. Це слово, яке син його не створив разом із ним, бо у ньому син його народився. Ми приймемо Його отцівство, і все буде дано нам. Ми заперечуємо, що були створені в Його любові, і ми заперечуємо своє «я», бо не впевнені, хто ми, хто наш Отець і з якою метою ми прийшли. І все ж нам потрібно лише визнати того, хто дав нам своє слово, коли ми були створені, щоб пам'ятати його і таким чином пам'ятати себе. Отче, Твоє слово моє, і це те, що я розповсюджуватиму усім моїм братам, яких мені дано любити як самого себе, так як я люблячий, благословенний і спасенний тобою. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.